У Рівному під час будівельних робіт пошкодили підземний газопровід. Подія сталася сьогодні на Соборній двісті вісімдесят п'ять. Частина споживачів на період ремонту залишилась без газу. Про це Суспільному розповів головний інженер Рівненського відділення «Рівнегазу» Михайло Гомонець. За його словами, земляні роботи відбувались без погодження з «Рівнегазом». У результаті пошкодили підземний поліетиленовий газопровід середнього тиску діаметром сто шістдесят міліметрів. Для ліквідації наслідків аварії «Рівнегаз» тимчасово призупинив газопостачання чотириста тридцять одного споживача та двох базових котелень. Суспільне побувало на місці інциденту. На територію будівництва знімальну групу не пустили. Водночас вийшов чоловік, який назвався представником забудовника Юрієм, та зазначив, що усі коментарі з цього приводу надав «Рівнегаз» і додати йому нічого. За словами Михайла Гомонця, до кінця дня пошкоджену ділянку буде відновлено, проте з пуском газу доведеться зачекати.
Ремонтними роботами, ну, до кінця дня ми сто відсотків ремонтні роботи закінчимо. Будемо бачити стосовно відновлення самого газопостачання до споживачів, бо пуск газу має проводитись тільки в біле, ну, тобто серед білого дня. Вночі пуск газу проводити не можна. То на рахунок пуску газу поки невідомо. Це перш за все для того, що при великій концентрації, відповідно, техніка працювала, вони техніку не заглушили, ну, могло б статись, будь-набудь, бачимо, що є котлован, загазованість котлована, і, ну, наслідки могли бути набагато гірші.